Всім привіт! Мене звати Влада. Я народилася в маленькому місті на Одещині, що на кордоні з Румунією, прямо там, у місцевому відділенні пологового будинку. У мене була велика родина, яка складалася з сімох людей, тому коли ми робили чай, там стояло аж сім кружок. Моє раннє дитинство було щасливим. У нас вдома було багато домашніх тварин, котиків та собачок. Довкола були степи з гарними травами, а на моїй вулиці жило багато моїх подружок. Ми не були багатими, тому я часто почувалася гірше за інших. Ще з дитинства мені припали до душі розмальовки. У мене було їх дуже багато. Так я почала любити малювання. В школі у мене завжди були подруги, хоча я й була дуже невпевненою в собі. Іноді я так ненавиділа своє обличчя, що боялась дивитися на себе в зеркало, щоб не засмутитися, що я некрасива. Та й взагалі я відчувала дуже багато сорому та провини за себе. До сих пір від цього страждаю іноді. Коли мої старші сестра і брат виросли та поїхали, мені було самотньо, так як батьки не приділяли мені достатньо часу. Цю пустоту я заповнювала аніме. Я подивилася їх таку незліченну кількість, що це сформувало мою особистість. дванадцять років по деяким причинам. У мене вдома не було ані інтернету, ані телевізора, ані комп'ютера. Але, на щастя, був телефон з Київстаром. Так я й почала читати мангу. Любов до коміксів до сих пір живе в мені, і я навіть мрію намалювати свій, але це секрет. Коли в мене почався пубертат, я була тою самою однокласницею анімешницею. Нагадаю, що тоді аніме ще не було таким популярним, як зараз. Я фарбувала волосся, носила панчохи та була трохи дивною, насправді дуже крутою. Тому мене почали булити в школі. Це були мої однокласники. Тоді я відчувала себе так, наче що б я не зробила, це буде дурним та крінжовим. Слова однокласника, що я дивна, тільки підкріпили це моє почуття, яке було з самого дитинства. Мій опік на руці, хвороба мого батька, бідність, моя неформальність в одязі та смерть декого сильно вплинули на мою самооцінку, і відчуття того, що зі мною щось не так, закріпилося. Згодом моя репутація в класі відновилася, і я стала знову дружити з усіма хлопчиками. Навіть не знаю, як таке сталося. Чудо! Коли я була підлітком, то майже не розмовляла з мамою та батьком. Ми навіть не обідали разом за одним столом. Я була наче домашньою тваринкою, яка постійно сидить в кімнаті. Я жила далеко від центру міста, мені забороняли довго гуляти, та й гуляти не було з ким. Мої друзі дитинства кудись загубились, тому літо дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять першого я провела у своїй кімнаті.
У мене було малювання, тік-ток та хатні справи. Потім восени я знову йшла до школи, і там мені вже було з ким спілкуватися. Але ситуація вдома не змінилася. Я не була нікому потрібна, крім моєї сестри, яка мені дзвонила. Дякую тобі. В цей же період у мене сталася моя перша любов, через яку я навіть впала в депресію та хотіла померти. Дивно, але від суїциду мене врятувало З Н О по історії України. У мене була надія, що я поїду і нарешті у мене все буде добре. В сімнадцять років я поїхала з дому і вступила на художника в Одеський худграф. Там я знайшла багато нових друзів і почала бути по-справжньому щасливою. Нарешті я знайшла місце, де всі дивні, а значить, зі мною тепер все в порядку. Мені справді вдалося вирватися з самотнього ада, в якому я жила. На жаль, почалась війна. Вона зруйнувала моє студентське життя. Провчившись два курси, я вирішила взяти академвідпустку та поїхати на заробітки за кордон. Я нещодавно повернулася в Україну, і тепер я це пишу та продовжую свій шлях. Мені двадцять, і з кожним роком я люблю себе все більше. Довіряйте своїм мріям. Цілую. Дякую, що додивились до кінця.